Це відео було записано ще до повномасштабної війни. Змонтовано воно майже повністю не мною, тому, на жаль, тут будуть збережені російські надписи. Якщо їх виправляти, вийде васянство. В наступний раз все буде як має бути. Все, досить вас затримувати, погнали, розкажу вам про Bully, одну з найнедооцінених і на диво скандальних іграшок Rockstar Games. Ще коли гра тільки розроблялася новачками в коаліції розробників Rockstar, колишніми Barking Dog Studios, а пізніше Rockstar Vancouver, вона вже збирала навколо себе негативний фон. Знаєте, в нульових у Rockstar була спірна репутація. Ну а як інакше, вони робили ігри про їбанутих злочинців, улюблену для всіх GTA-шечку, потрапляли в розбірки через сексуальний контент, а тут ще й Manhunt, одна з найжорстокіших, блять, ігор у світі. І тут раптом такі хлопаки кажуть, що вони роблять ігру про дітей. Школярів навіть, а назвали її Буллі, тобто хуліган йобаний, розбишака. Рокстери так вважали суперзлодіями у сфері пагубного впливу на дитячі мізки, а тут ще й булінг. Це завжди дуже гостра та неприємна тема, особливо в ліберальних країнах, де її почали ганьбити активісти за пропаганду булінгу, насильство над дітьми та іншими приколами. Точка кипіння відбулась після показу перших скріншотів, де головний герой роздає пиздюлі в школоті. Бували навіть цілі протести різних антибулінг організацій. Гру вимагали заборонити, а деякі розумашки називали її не інакше як симулятор Колумбайна. Ну пиздець, вистачить поки що про це лайно, ми всі розуміємо, що це все нісенітниці. Розробка гри і без цього просувалась так собі. Новачки Rockstar Vancouver не дуже добре поралися з занадто великими навантаженнями і навіть змушені були перенести реліз гри один раз. Але не дивлячись на це, гра вийшла чудова. Про те, що гру сприймали некоректно і надмірно гостро в плані морального посилу, я вже сказав, але ще, хоч про це ніхто з розробників прямо не скаже, мені здається, що всім відоме клеймо GTA про школу дуже вже неповажне. Прямо таки образа для Буллі. І хоча сенс у цьому є, це вкрай поверховий опис того брильянта, яким є ця гра. І взагалі досить сильно спотворює суть. Не варто судити книгу по обкладинці. Ми ж не хочемо бути схожими на тих активістів, про яких говорили вище. І так, давайте нарешті поговоримо про саму гру. І хоча вона не менш варта і без батьків у вигляді GTA, трохи позрівнюємо їх. Це у нас гра у відкритому світі, як і GTA. Головного героя, важкого підлітка Джиммі Хопкінса, відправляють в одну з найвсратіших шкіл Америки – Булвортську академію. Школа-інтернат, розсадник психопатів, соціопатів та інших патів, окрім хіба що емпатів. Школа тут окрема екосистема, є і свій розпорядок дня, де тобі потрібно лягати спати вночі і прокидатись вранці, тому що о 9 вже треба бігти на уроки, які тут, до речі, оформлені як міні-ігри. Територія школи величезна і тут постійно щось відбувається.
По дорозі на урок можна побачити, як староста ганяється за прогульником, а за спиною в нього розвертатиметься велична пизділівка. Перші кроки в Булвортській академії для нашого Джиммі теж починаються з великої пизділівки. Три гопарі вирішують показати йому, хто крутий, а хто гівно. Крім цих стандартних хуліганів, тут є ще й інші угрупування, і кожне з них є унікальним. І за цю індивідуальність відповідають реально прописані персонажі, а не порожні болванки, як у GTA, де баласи від вагосі відрізнялися лише кольором одягу та шкіри. Давайте розповім про них на прикладі їх лідерів, хоча будьте впевнені, всі інші прописані не гірше, а часто і краще. Лідер вище згаданих хуліганів Рассел, переросток з явною розумовою відсталістю та проблемами зі здоров'ям, які йому втім не дуже заважають. Мало що заважає соціалізації в школі, коли ти можеш однією рукою відправити кого завгодно у смітник і наваляти навіть старості. Проте він не дуже зловживає своєю силою, покладаючись більше на своє почуття справедливості, зате зловживають інші. Джонні Вінсент, головний у так називаємих понтових. Взагалі вони насправді гризери. Цікавий момент, вйобаний в російській локалізації, з якою всі ми, на жаль, грали. Він водночас і крутий чувак, механік і задира, але при цьому і справжнісінький, як це зараз говориться, куколд, закоханий в, я вибачаюсь, прошмандовку, через що дуже легко провокується на всіляку хуйню і прямо таки смердить агресією. Тед Томпсон, лідер качків, хоч і не найкрутіший чувак серед них. Деймон, тип, з яким він практично постійно тусується, і то пожорсткіше буде, але він все одно користується повагою хоча б за свої успіхи у футболі, в який він може грати не лише м'ячами, а й іншими учнями. Тупуватий, само собою, але дотепності на жарти про мамок йому вистачає. Дербі Харрінгтон, лідер мажорів, аристократичний батяня, цілком міг би стати і батькою свого брата чи сестри, враховуючи, що інцест для нього, як то кажуть, справа сімейна, і навіть законні заборони не заважають йому продовжувати сімейну традицію і зустрічатися, наприклад, з кузиною. Чувак, звичайно, типова мразота, і навіть коли головний герой досягає максимального рівня поваги від усього угрупування мажорів, цей мудила все одно продовжує залупатися за фінансовою ознакою. А ще він, як і інші мажори, відмінний боксер. Бокс тут у повазі у заможних скотиняк. І мої улюблені ботанікси. Ватажок їх задротище Ернест, чудове віддзеркалення своєї ватаги. Досить розумний, але легко піддається маніпуляціям, намагається будувати диктатуру, але неймовірна сцикота і нездатний брати на себе відповідальність, дрочер, яких світ не бачив, збочинець і просто лошара. Проте навіть так його угрупування, хоч і найвідстійніше з усіх, гідне вважатися сильним. Адже хоч і будь-який сосунок може відпиздити всю їхню банду одним пальцем, у них є цілий арсенал усілякої хуйні, від сверблячих порошків і бомбочок-смердючок, і до картоплеметів. Є ще одне лейтгеймове угрупування, але це вже не так і важливо. Я хотів загалом ввести вас у розклад справ та сил у Булвортській академії, а ще звернути увагу, що на відміну від Інших подібних ігор, всі банди і персонажі тут мають свій характер. Абсолютно всі персонажі, яких ви бачите в Буллі, це унікальні і хоч трошки, але прописані NPC, а не пішоходи з GTA. Кожен має свої репліки, характер і навіть стилі бою. Ви ніколи не побачите двох однакових челіків в одному кадрі, і я до кінця гри вже знав усіх в обличчя, навіть тих, хто не відіграє значної ролі в сюжеті. Ну подивіться на цього телепня Елджернона, засиха і дебіл. Звичайно, освічений, що пиздець, але тупий як пробка. Нікого тут так не принижують, як його. Бля, він навіть до туалету нормально пройти не може, не спровокувавши нападу на себе. Люблю цього чувака. Ех, як шкода, що в цій грі не можна подарувати Елджернону квіти, якщо ви розумієте, про що я. А взагалі усілякі замальовки типового шкільного життя у Булворті — це звичайна справа. Постійно бачиш, як якісь ботани спровокували колотнечу в гуртожитку, як хтось провертає класичний трюк зі шкіркою від банана, можна навіть застукати, як наш Елджі покурює за школою, зайвий раз доводячи, що навіть найспокійніші з місцевих учнів шибеники, або просто побачити, як дівчата обжимаються з хлопаками, ну або тупо спілкування пацанят. Всі ці життєві дрібниці доступні і самому Джиммі. У Булворті вже тоді була система спілкування з NPC, яку ми могли бачити в RDR 2, і мала вона навіть більшого значення. Можна було дружньо привітатись, набикувати, штовхнути, помиритись, відкупитись, принизити, взяти міні-квест, а у випадку з дівчатами і не тільки, навіть спробувати підкотити та засмоктати, отримавши тим самим буст ХП. Реакції людей на твої соціальні потуги залежатимуть від твоїх стосунків із кожною з фракцій чи конкретним членом. Навіть від того, як ти одягнений, між іншим. Так, якщо ти будеш одягнений як чорт, над тобою порофлять і будуть задирати. Тим більше ніхто не захоче цілуватись. Але я не хочу занадто сильно все це заглиблюватись. Я лише хочу сказати, що над оточенням в Буллі попрацювали на найвищому на той момент рівні. Шкільна романтика, ось що так чіпляє у цій грі. І максимально розкривається вона в симбіозі із сюжетом, створюючи справді унікальну атмосферу. Мені реально подобається, як Bully симулює шкільне життя, при цьому не стаючи занудним і репетативним. Дійсно унікальний у своєму роді побутовий симулятор школяра. Я не згадаю жодної гри, яка справлялася б з відображенням шкільного життя краще, якщо не враховувати якісь небудь анимодебільні візуальні новели, але й ті будуть більше сконцентровані на задоволенні педофантазії, ніж на побуті. Ну а що ще? Life is Strange? Не смішіть мене. Другани Рінго Ішикави більш-менш, але це все ж таки зовсім інше. Найближче до такого наблизилися, як не дивно, ігри по Гаррі Поттеру, але й там нюансів до дупи. Гра реально дуже атмосферна. Взяти хоча б музику. Я, звичайно, не майстер розповідати про біпи та бупи, але музика в Буллі найкраща серед усіх ігор Rockstar. Ось серйозно, ви запам'ятали хоча б один оригінальний саундтрек із GTA-шок? Я не кажу зараз про ліцензійну музику, викуплену, щоб грати на радіо. Я про музику, написану ігровими композиторами, аби скрасити вам фон. Так от у Буллі весь саундтрек такий, і запам'ятовується він, дай Боже. Коли я чую будь-який трек з нього, мені так і хочеться почати кивати головою в ритм. Не скіпайте, послухайте хоч трохи.
Ще, звичайно, невід'ємна від атмосфери і візуальна складова гри. Я думаю, що про графіку в таких древніх іграх, як Bully, розмовляти вже як мінімум непристойно. Хоча, зізнайтеся, не в кожній сучасній грі можна побачити такі пиздаті відображення в реальному часі. Єбать, 2006 рік, кіберпанк вчись давай. У будь-якому випадку технічна складова слабкої навіть на момент виходу гри графіки не така вже й важлива, адже по-справжньому Bully чіпляє своєю стилістикою. І я говорю не лише про трохи коміксних персонажів, а й загалом про пафосну обстановку школи, про ці дещо приглушені тони. У версії для PS2 все, до речі, було ще краще. Тоді задля оптимізації додали ось такий туман, який надавав ще більшої загадковості і ще більше згущував атмосферу. Ця трохи бізарна стилістика ще підсилюється сеттингом гри, який доволі дивний. Тобі не кажуть прямо, коли відбувається дія гри, треба думати самому, а точніше сказати, вигадувати самому. Є докази, що дія відбувається всередині нульових, на це натякають то тут, то там згадками 2007 року, є що в 90-х, наприклад, ігри на аркадних автоматах випущені тоді, а деякі штуки типу цирку виродків стали недопустимими ще всередині 20-го століття. Гризери або пантовиє теж відносяться приблизно до 50-х. І тут на противагу ми помічаємо ноутбуки, блять. Загалом я вважаю, що Rockstar навмисно вирішили залишити часовий проміжок гри на відкуп гравцям, щоб кожен міг асоціювати себе з цим світом не тільки через Джиммі. Після першого розділу гри відкривається і місто. Карта в Буллі порівняно невелика, але зате деталізація, моя вам повага. Інтерактиву на квадратний метр тут більше, ніж навіть у революційній GTA 4, що вийшла через 2 роки. І все так ідеально вписується в історію про школоту. Ігрові автомати з простенькими міні-іграми, підробіток зі стрижкою газонів або розвозкою газет, різні гонки на великах, картах і так далі. Навіть парк атракціонів є, де можна на квитки накупити собі всіляких дрібничок або дуже навіть корисних штук, наприклад, скутер, один з транспортних засобів. Ще є велики і скейт, ну типовий набір для школяра. Арсенал тут, до речі, теж складається з виключно нелетальної зброї. Рогатка, петарди, коростяний порошок та інші кидаємі штуки, типу кульки по підлозі розсипати або стрибунцями покидатись. Тут є із чого постріляти, той самий картоплямет, який можна у ботанів отримати. Єдина летальна зброя тут – це кулаки Рассела. Твої кулаки тут теж дуже навіть небезпечна зброя. Бойова система тут набагато крутіша, ніж у будь-якій іншій грі Rockstar, і я, блядь, не жартую. Більш ніж із десяток різних видів ударів, які можна вивчати на уроках фізри або у місцевого безхатька ветерана, необхідність підлаштовуватися під різні стилі бою та силу у супротивників і таке інше. Але моє найулюбленіше – Добивання. О, я їх обожнюю. Я взагалі у всіх іграх люблю добивання, але в Буллі це окреме задоволення. Тут це типові такі шкільні приниження. У момент, коли я вперше зробив чувачку кропивку, я вже закохався в цю гру. А коли зміг харкнути в руку і розмазати по пиці, став фанатом. Напевно, виходячи з усього цього, можна подумати, що побоювання активістів, про які я розказував спочатку, були цілком виправдані, і ми реально граємо за мудилу забіяку. Але не все так просто. Джиммі Хопкінс незвичайний головний герой від Rockstar. У нього немає кримінального минулого, він не їбучий психопат, навіть непогана людина. Це найпростіший, як дві копійки, підліток. Ви знали, що Bully черпав натхнення, поміж іншим, із книги Селінджера «Ловець у житі». По сетапу наш Джиммі вилитий Холден Колфілд. Теж вигнали з дюжини шкіл, теж проблеми в сім'ї та голові, хоч і трохи різного плану, але найважливіше, обидва не можуть знайти собі місце у світі, який, на їхню думку, весь в гавні. Якщо книжковий чувачок лише хотів би уявляти себе антагоністом цього огидного дорослого світу, таким собі святим, а насправді опускає руки, навіть коли усвідомлює, що не може стерти всі матюки з паркану, та й взагалі не здатний щонебудь у своєму житті контролювати, навіть секс з повією, і у всьому бачить бруд, крім себе, мерців та дітей. То в свою чергу наш Джиммі йде до кінця і не збирається падати в прірву. У них одна проблема – труднощі з прийняттям світу, і якщо Колфілд заривається в себе і ниє, то Джиммі вчиться вирішувати цю проблему пизделівками. Так, теж не дуже найінтелектуальніший спосіб, але це хоча б якийсь рух. Якщо ти не читав чи не читала «Ловець у житі», то на екрані моя маленька рецензія та рекомендації. Раджу прочитати всім малолітнім дебілам, ну тобто підліткам. І все ж з опису вище ви можете подумати, що ми в Буллі граємо прямо таки за 15-річну дитину Джонатана Джостара та Ісуса. І за мірками Rockstar це то так. Жимолость один з найбільш морально правильних персонажів їх ігор, але є один нюанс. Джиммі слабкий ментально, простий як 5 копійок, а ще туповатий і довірливий. Він насправді незрілий і боїться нової школи, адже адаптуватися не його профіль, хоча він намагається, ставлячи себе крутішим, ніж є насправді, чим успішно користуються всі, кому не ліньки. Усю гру їм крутять як хочуть, піддівають його на найбанальніші маніпуляції, а він і радий, адже самостійно рішення йому приймати складно, а керує ним лише аморфне почуття справедливості, добре серце і бажання адаптуватися самому або адаптувати цей світ під себе. Зрештою, в ньому справді гризуться два вовки, адже не дивлячись на все це, він грубий, зазнається, багато сердиться і вміє вирішувати проблеми лише кулаками. Зрештою, він складна і закомплексована дитина, а ви самі знаєте, що з таких найчастіше виростають або жалюгідні інцели, або суперзлодії. Але зрештою він завжди відповідає на добро добром, співчуває слабким і прагне змінити світ на краще, припинити нескінченні війни в школі, булінг слабких та інші несправедливості, хоча іноді в нього І виходять дуже спірні результати через наївність і незрілість. Я все це веду до того, що на відміну від початкового сприйняття Джиммі протестуючими масами, що упереджено оцінюють гру як пропаганду булінгу, він несе протилежну суть про те, що світ, побудований у Булворті, світ булінга, приниження слабких і безглуздих війн, залупа конкретна. І Джиммі – це антагоніст цієї залупи, і на відміну від Колфілда, він дійсність не прийняв, але змінив під свої погляди. Так, звичайно, кінцівка у гри виходить дуже наївна і нереалістична, але інакше й бути не може, коли проблема ловця у житі вирішується так радикально. І все ж в кінці кінців 15-річний Джиммі Хопкінс таки вирішує проблеми з голови 16-річного Холдена Колфілда. Взагалі ми могли б поговорити і про іншого мікрочела, уособлення цього самого світу, обговорити тему психічних проблем, різних рішень проблеми підліткового бунтарства, саморуйнування, але, по-перше, я хочу обійтися без якихось конкретних спойлерів, а по-друге, ви напевне вже і так заїбались від моїх дохуя аналітичних суджень. Тим більше, що насправді це не така душна і дохуя глибока історія про ідеології та вирішення якихось таких от проблем, як може здатися. Все це тут накладається на веселі місії та потішні сцени. Тут у цьому плані набагато більше приколистики та різноманітності, ніж у будь-якій GTA грі, де треба нескінченно вбивати людей та викрадати тачки з лише заскриптованими моментами різноманітності. У Буллі ти будеш ходити на побачення з дівчиною і намагатися для неї виграти м'якого ведмедика, відвідувати уроки і малювати графіті, зламувати шафки і гасити пожежу в спортзалі, навіть побувати в шкурі шкільного маскота і зривати футбольні ігри, або рятувати вчителя алконавта з психлікарні. Так, і таке є. І так, хоч Bully, як ми з'ясували, і не методичка по булінгу, і навіть не тупа GTA про школу, вона не соромиться жартувати і піднімати досить некомфортні теми: корупція, алкоголізм, інцест, політичні жарти, зради, педофілія і таке інше. Іноді так і шкодуєш, що в цій грі не можна вбивати, коли бачиш, наприклад, місцевого фізрука гидоту цю йобану, блять. Rockstar, як завжди, знатно відігралася на ґрунті стереотипів, і хоча і спрацювала в улюбленому комедійному жанрі з сатирою та іронією, роздаючи коментарі на всі сторони, змогла цілком органічно вплести це діло в світ. Ці моменти теж, звичайно ж, викликали butthurt у защитників світлих умів дітей. Куди ж без цього? Пройшли роки, і стало вже кристально ясно, що Bully – це досить недопонята і недооцінена гра на різних рівнях. Гра, яка на зло всім скандалістам вчить нормальному ставленню до людей, яка ламає шаблони, що встановились у серії GTA, врешті-решт просто унікальна у своєму роді гра. Я навіть не побоюсь цього слова шедевр. Але, звичайно, без ложки дьогтю в цій бочці меду не обійшлося, і це технічний стан та порти гри. Ви думаєте, що Rockstar стали виблядками у сфері ремейків і ремастерів тільки нещодавно з GTA Trilogy? Ха-ха, якби не так. Випадок із Bully ще ганебніший, прикиньте, так можна.
Загалом дивіться, у 2006 році вийшов оригінал на PS2. Пізніше, через тягомотину з правами на двигло, гру перенесли на нове Gamebryo і плюсом накрутили купу нового контенту, графон, нові шкільні уроки, цілу сюжетну лінію і так далі, і так далі. Назвали це Bully Scholarship Edition, випустили її на Xbox і православному ПК, про нього ми ще поговоримо. Загалом заєбись. Але смішно стає пізніше, коли в 2012 році, досить запізно між іншим, Bully випускають на PS3, але не оновлену версію, а саму, сука, стару з PS2, емулятором, блядь. Потім у нас 2016 рік. Bully вирішують перевидати на PS4, і що би ви думали? Знову версія з PlayStation 2, ну це ж ганьба йобана, блядь. Я звичайно розумію, що у ситуації є свої нюанси, але коли до свого дітища ставляться настільки на від'їбись, це вже навіть не смішно. Благо, хоч на мобіли вийшов Scholarship Edition, але й там без гівна не обійшлося. Ви тільки гляньте на цю гаму кольорів лайна, ну от нахуя було її міняти, незрозуміло. Загалом кажучи, найкраща версія зараз це версія на ПК та Xbox. Ще можна зарахувати мобілку, якщо заплющити очі на блювотну корекцію кольору, але ми, звичайно, розглядаємо саме компік. Отже, мої рекомендації до гри. По-перше, купи Bully в Стімі, її віддають буквально за ціну пачки цигарок, а це все-таки хороша голенька версія і ліцензія бляха-муха. По-друге, обов'язково накоти Silent Patch і поміняй lock FPS на 60. Рекомендувати міняти мову на російську я не буду, але можливість є. Все це робиться у файлах гри, крім Silent Patch нічого качати не треба. В місії Сніжки треба буде lock FPS повернути на 30, а то хуйово буде. Гра забагає, що пиздець. Ну і по-третє, хоча це і найкраща версія гри, порт цей все одно хуйня із-під коня. І я говорю зокрема про керування з клавомиші. Краще навіть не намагайся, серйозно, просто підключи геймпад, я тебе як людину прошу. Ще з претензій до цього порту я б все ж таки відзначив кольорокорекцію і деякі дивні рішення щодо графону. В оригіналі з PS2, як на мене, атмосфера була густіша завдяки більш похмурим тонам і туману, але це вже смаківщина. Загалом той спосіб, який я описав вище, найкомфортніший і безболісний, якщо не вважати версії для телефонів, яка теж знайде свого любителя, але не можна не визнати, що час гру не пощадив. Bully, як ніяка інша гра від Rockstar, заслуговує повноцінного ремейку, як одна з найунікальніших. Але боже, блядь, тільки, будь ласка, не такого, як GTA Trilogy, я цього не переживу. А про те, наскільки сильно вона потребує продовження, я взагалі мовчу. І так про це вже говорили всі, кому не лінь. Скільки там разів його вже скасовували? Три? Ех, а які амбіції то у розробників були. Це все звучало прямо як гра мрії. Якщо Bully 2 все ж таки колись вийде, я уб'ю когось як жертвопринесення розробникам. Єдина проблема тут тільки в тому, що мій підвал і так уже забитий трупами, тому. Всім дякую за перегляд, а саме тобі спасибі за те, що поділився цим відео з усіма своїми друзями. На добраніч і донать ЗСУ.